Сьомий день дев'ятниці. Вітаю всіх, хто зараз молиться сьомий день дев'ятниці. Запрошую поширити відео своїм друзям. А ми продовжуємо молитися. Святий Тадей – опікун останній хвилині життя. Прекрасний приклад набожності до святого апостола дав нам святий Бернард з Клерво, який протягом цілого свого життя зберігав з пошаною мощі святого Тадея, а перед смертю поручив, щоб їх після його кончин положили йому на груди до гробу. Бо ж і хотів він і по смерті мати святому апостолові могутнього опікуна, та як за життя мав його у собі захисника ангельської чемності і надійного заступника у всіх великих ділах. Тож наслідуємо святого Бернарда у виявленні пошани і любові до святого Тадея. А що не маємо його мощей, то постараємося дістати хоч би образочок, книжечку чи медальйон того могутнього чудотворця. А це нам допоможе в молитві і приблизить нас до нього. Буду молитися до святого Тадея про гарячу любов до Ісуса Христа і Пресвятої Богородиці, а також про ласку щасливої смерті. Буду ревно поширювати це набоженство на честь святого Тадея, де тільки можливо буду це робити, щоби своєю ревністю запевнити собі його постійну опіку. О святий Тадею, ти чудесна зірко на небі, незаслужено забутий апостоле Христовий, заступися за нами. Оце стою я над безоднею, в яку впаду, якщо твоя могутня рука мене не втримає. Мій людський розум губиться в безпорадності. Провидіння здається мені далеким і недос-, недосяжним. У тобі вся моя надія. Випроси потіху і переміну в житті, щоби мої просьби і зітхання не були даремні. Нагороди мене за заподіяні мені кривди.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Сьогодні ми завершили сьомий день дев'ятниці. Дякую всім, хто молиться. Запрошую завтра молитися разом восьмий день дев'ятниці. Також прошу поширити на своїй, на своїй сторінці молитву та підписатися на наш канал. Хай Господь вас береже. Амінь.